Привіт! Пропоную познайомитись. Мене звати Дейнега Софія. Народилася я в славетному місті Запоріжжя, де й спливали мої дитячі роки. Так, саме так, бо зараз я вже доросла. Я хочу вам сказати, що це так приємно бути маленькою. Вся сім'я поруч, а ти головна між ними. Уявіть собі, лежу собі в ліжку, а мама мені смачної кашки принесе, тато корисних вітамінок, а бабуся домашніх свіжоспечених коржиків. Ох і смакота! Але враз дещо змінилося. Лютий ворог напав на нашу країну, і ми з матусею були вимушені виїхати до Польщі. Я дуже сумувала за своїм містом і дуже швидко до них повернулася. І ось я знову тут. А знаєте, Запоріжжя дуже чудове місто. У мене тут є багато друзів, а ще я відвідую чарівний дитячий садочок. Пам'ятаю, прийшли ми з матусею туди вперше, а там така краса, наче в ботанічний сад потрапили. А найбільше моє здивування — це декоративні жабки, які нас веселили крізь скло акваріуму. На превеликий жаль, зараз немає такої можливості приходити туди щодня. Але я живу поруч і можу милуватися красою з віконечка. На- А ще наші вихователі готують нам цікаві заняття. Уявіть, прокидаюся вранці, а тут в гаджеті моя вихователька бажає мені гарного дня і пропонує виконати цікаві завдання. Напевно, ви розумієте, що я пізнаю цікаве не тільки в дитячому садочку. Ще я відвідую школу мистецтв і займаюся там аж на трьох відділеннях: хореографічному, вокально-хоровому та художньому. Беру участь в різних конкурсах і маю дві медалі за перше та друге місця. Наступного навчального року я вже піду до школи, тож побажайте мені успіхів. Сподіваюсь, вам була цікава моя розповідь. Щасти до гори хвости!